Тобто варіанти завжди були різні. До успішної країни завжди хочеться якби припасуватися якби, і долучитися. Тому, наприклад, велике питання, чи мешканці Гренландії, чи не більше вони хочуть якби, до Штатів, якби, ніж знаходитися там в складі Данії. Це ще велике питання. І так само у багатьох інших моментах, де знаходяться, ну, наприклад, які історичні обґрунтування перебування Гаваїв в складі Сполучених Штатів? Що? З чим в історії воно взагалі забезпечено і так далі. Ну, але місцевим явно хочеться бути на даний момент більше в США, ніж, наприклад, частиною Китаю бути. Це дуже просто. Які обґрунтування, що Австралія належить до зони оцієї колишньої британської співдружності, що вони зайшли туди і вигнали місцевих, ну, така собі річ.
І Нова Зеландія туди ж.
Так. І навозили туди ще й в'язнів всяких, і там далеко не найелітніше якби, населення з'їжджали жити в Австралію з Британської імперії. Тобто там теж окрема ця історія. Тому шукати в історію обґрунтування це можна що завгодно чи що завгодно обґрунтувати. Треба дивитись, наскільки успішна система. До успішної системи якби, території будуть повертатися. Грубше кажучи, якщо Китай покаже успіх в наступні роки, він поверне собі Тайвань. І ефективність, якщо він зможе це зробити. Не покаже, не поверне. І тут немає відношення історичного обґрунтування, а рівень організації Китаю і в якому він буде знаходитися стані.